Вітаю, вітаю вас, друзі, на каналі Мінцю Лінцю. І сьогодні <laughs> ми з Мінцю Лінцю будемо летіти вперше самостійно до іншої країни літаком. Так як ми завжди користуємося агенціями туристичними, а це зараз будемо експериментувати, летіти самому. Наша поїздка, звісно, буде така дуже цікава, так як Мінцю Лінцю не літали самостійно. І було щось з чимось, ну бо так як ми взагалі купляли, і я завжди користувався туристичними агенціями, і туристична агенція просто ви заплатили і вам одразу квиточок.
Ми під санкціями.
<laughs> Ні, ми не під санкціями. І цей. І, ну і отак от зараз, так як ми створили канал для різноманітних подорожей і готування і так далі, але зараз ми будемо експериментувати, самостійно подорожувати, бо так вигідніше. А чому переплачувати туристичній агенції, якщо можна, боже, якісь комашки літають, якщо можна самостійно собі купити квиточок. Мінцю Лінцю мав таку ідею, запропонував знайти квитки на літак.
Через програмку Wizz Air.
Через програму Wizz Air.
А назад через програмку Ryanair.
А назад через Ryanair, ну. І було дуже, дуже дивно, тому що, я кажу, ми користувалися завжди агенціями, як кудись подорожували там. І туристичні агенції, вони всім, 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 ви тільки приїжджаєте до аеропорта, і у вас вже все є на руках. А коли самостійно займаєтесь цим всім, купляєте квиточок, то потрібно собі ставити нагадування. От ви купляєте квиток, ви тільки викупили квиток, а там потім потрібно так, отримати посадовий талон. Ми не знали, що це таке посадовий талон. Я взагалі думав, що це купив квиток і все, так як на автобус, в тебе місце вже заброньовано. А тут, оказується, ні. Авіакомпанії роблять зовсім інакше. Ти купляєш, потім можеш там за 50, по-моєму, бо так, бо ми в Польщі, то в нас валюта в злотах, тому в нас за найдешевше місце було викупити 50 злот, найдорожче 94. Але потім я сидів на сайтах і дивився різноманітні ролики на Ютубі з подорожей людей. Ну і, звісно, програмка дуже дивна була, бо, слухайте, Я купив квиточок, зареєструвався в програмці, скачав таку Wizz Air, потім Ryanair, і в цій програмці треба зареєструватись, а оказується, що ця програмка, вона тебе потім викидає з програми, і ти потім вже не можеш залогуватись, тільки потрібно їхати до тих авіакомпаній, які вже представляють компанію Ryanair. І тоді вони тебе знову вони тебе реєструють і логують. І тоді, так як я, от у мене два рази викидало з системи, і вже прийшов час, бо ми завтра будемо летіти. Прийшов час на переліт, <clears throat> і коротше, вийшло так, що немає заброньованих посадових талонів.
І ми тепер не полетимо, вам скажемо секрет.
Посадовий талон. Так, це буде секрет, куди ми будемо летіти. Хто буде догадуватись, пишіть. Ми зараз знаходимося у Варшаві, але будемо.
Але ця країна близько цієї Польщі.
Ця країна дуже близько Польщі, Варшави. Ось так що, хто догадується, куди.
Хочу вам сказати секрет, це не буде Україна.
<laughs>
Буде Україна, хочу вам сказати. Це буде інша країна. Бо літаки не літають там.
Це буде інша країна. Так, бо літаки, на жаль, не літають в Україну в зв'язку з війною.
Якщо ви подумали, що це буде Україна, ні, це не Україна.
Ні, це не буде Україна.
Це європейське місто.
<laughs> Так.
Країна, яка знаходиться недалеко Польщі.
Так. Хто догадується, куди ми будемо летіти, в яку країну, пишіть в...
Мені вибило жеребкування.
<laughs>
У мене сидіння посадкове вийшло хвостів, а в Миколи вийшло на початку літака.
Лін. <laughs> Так, <clears throat> то дай я закінчу вже, щоб люди розуміли.
З бортпровідником.
Виглядає справа з покупкою квиточка на переліт. Ви купляєте, а потім, якщо ви маєте можливість, ви можете заплатити, викупити посадкові талони, тобто місце в літаку, наприклад, біля того, як воно називається, я не знаю, біля віконечка, але воно якось інакше називається правильно. Ви можете викупити біля віконечка, ви можете...
Можна біля віконечка?
<clears throat> Але я тобі скажу біля, не знаю, як правильно називається, біля водія літака, біля цього пілота, біля пілота місця дорожчі.
Дуже холодно. Біля пілота.
І я не знаю, яким чудом, бо за 24 години до відльоту мені, ну це таке, як то, розіграш, та.
Розіграш.
Сашка розіграв, ну я там нічого навіть не участвував, бо я тільки зареєстрував, вписав твої документи, і воно автоматично викинуло місце біля...
Мені підфартило.
На кінці літака, а мені на початку літака. Та головне перелетіти, щоб був переліт файний і спокійний. А там вже цей. От, і дуже багато всього треба перечитати, як там з цього, з аеропорта, тому що ми їдемо бюджетним, взагалі летимо бюджетним варіантом. І це, і передивитися, як, що, куди. Тому що <clears throat> ми коли їхали до Чехії, то там був знайомий і якось було більш зрозуміліше, коли хтось в тебе там є в якійсь країні, бо тебе може зустріти і тобі вже розповісти. А тут, в інших країнах, зовсім інакше. Так що, друзі,
Незабаром наше відео з подорожі.
чекайте незабаром наші відео <laughs> з нашої подорожі.
А також переглядайте відео з Чехії. Кого цікаво, ми були зимою на Різдво в Чехії.
Так. Ми були зимою в Чехії.
Минулого року, не з того року.
Не з того, з минулого року ми були в Чехії, навіть ми подорожували під час коронавірусу, ходили в масках, але подорожували. Так що ставимо лайк і пишемо в коментарях, хто догадується, в яку країну ми летимо. Ця країна ближче Польщі. <laughs> Ну і не забуваємо підтримувати наш канал.